Усім привіт, які такі, і ми далі говоримо про Aleo, і наша сьогоднішня тема – це розкриття ZPass, пересмислення онлайн-підтвердження особи з конфіденційністю та безпекою. У цифровій сфері довіра є наріжним каменем кожної взаємодії, від перевірки особи до доступу до послуг, обмін інформацією залежить від довіри між окремими особами та установами. Однак традиційні методи перевірки особи часто передбачають непотрібне розкриття персональних даних, роблячи людей уразливими до порушень конфіденційності та шахрайства. Увійдіть у ZPass – революційне рішення, побудоване на блокчейні Aleo, розроблене, щоб розпочати нову еру онлайн-підтвердження особи, надаючи пріоритет конфіденційності та безпеці. У цій статті ми заглибимось у тонкощі архітектури ZPass і її роль у формуванні більш безпечної мережі. Ми розпочинаємо. Перше. Розуміння архітектури ZPass. Надання повноважень власнику: в основі ZPass лежить власник, особа, чия особа або претензії перевіряються, дозволяючи власникам завантажувати та підтверджувати свої особисті документи, не розкриваючи конфіденційну інформацію. А ZPass надає людям можливість зберігати контроль над своїми даними. Надійні верифікатори. Верифікатори схожі на воротарів у фізичному світі, підтверджують інформацію, надану власниками, використовуючи цифрові підписи та докази з нульовим знанням. Верифікатори забезпечують цілісність і автентичність даних без шкоди для конфіденційності. Друге. Роль учасників у ZPass. Автономія власника. ZPass надає власникам автономію над своїми даними, дозволяючи їм вибірково ділитися інформацією з верифікаторами, зберігаючи конфіденційні дані. Надійність верифікатора. Верифікатори служать охоронцями довіри, використовуючи цифрові підписи та незмінність блокчейну для безпечної аутентифікації даних. Перевіряючи заяви без шкоди для конфіденційності. Верифікатори забезпечують цілісність онлайн взаємодії. Третє. Підвищення безпеки з допомогою Aleo Blockchain. Цифрові підписи. ZPass використовує цифрові підписи для аутентифікації, походження та цілісність даних. Завдяки криптографічній перевірці цифрові підписи забезпечують достовірність інформації, якою обмінюються власники та верифікатори. Технологія збереження конфіденційності. Підтвердження з нульовим знанням ZKPass утворюють основу ZPass, дозволяючи власникам підтверджувати заяви, не розкриваючи конфіденційну інформацію, зводячи до мінімуму доступ до особистих даних. Тому ZKP підвищує конфіденційність і безпеку онлайн-взаємодії. Висновок. В епоху позначення ескалізацію занепокоєння щодо конфіденційності та цифрової вразливості ZPass стає маяком надії, змінюючи ландшафт онлайн-підтвердження особи, віддаючи пріоритет конфіденційності, безпеці та автономії користувача. Тому ZPass прокладає шлях до безпечнішої та надійної цифрової екосистеми. І на цьому у нас усе. Усім гарного дня. Ми зустрінемося, як завжди, в наступному випуску.